Родина Якушів з Мар'їнки живе у містечку модульних будиночків неподалік Білої Церкви вже понад рік. Родина має шестеро дітей, тож, як згадує батько Сергій, на початку повномасштабної війни ситуація була вкрай критичною. Купувати продукти було майже неможливо, тож більшість їжі отримували від волонтерів. Згодом родині допомогли виїхати до села Максимільянівка, але і там не було спокою від російської навали.
Перший обстріл нашого села, як випустили гради, е, вбило сусідського хлопчика, мого кресника, на очах у мого старшого сина. Малий мені каже, піду я погуляю. Ну, кажу, йди гуляй. Ми сиділи, пили каву, і тут а касети запускаються з градами, летять в село. Я біжу, думаю, ну, думав, все вже, біжу, стовби лежать, хати горять, він мені біжить навстречу, з ушей кров. <clears throat> З ух, коротше, кров побігла, він його, мабуть, оглушили. Він каже, я хорошо, що я... Коротше, вони гуляли на городі, на деревах там пригали. І це все як почалось, він просто забіг у двір і між стінами сів, і перший раз не закрив уші, хлопок його оглушило. І другий раз ото його. Этот. А Віталік спригнув з дерева, в нього тоді дідушка мотоблочив, огород пахав. І побігнув до нього, і йому осколок влетів в бедро, і через живот вийшов там, коротше.
Після пережитого жаху родина вирішила, що треба їхати ще далі. Увесь цей час вони тримали зв'язок з евакуаційною групою поліції, яку нині називають «Білі янголи». Зазначу, перша група «Білий Янгол» сформувалася на початку російського вторгнення саме у Мар'їнці. Поліцейські Курахівського райвідділу проявили ініціативу та почали рятувати людей з-під обстрілів та доставляти гуманітарну допомогу. Нині цю ініціативу підхопили інші правоохоронці. До слова, назву екіпажу дали місцеві жителі, зокрема і старший син родини Захар.
Привезли нам гуманітарну допомогу, ну, допомагали людям і до нас приїхали. От. І так вийшло, що у них такий постійно був м, бус такий білий, от. І ми, х- хто-то вибіг, я вибіг і, і сказав: дякую вам, ви як білі янголи за те, що допомагаєте людям, ну, спасаєте їх так от. І потім виніс, ну як, як то, не знаю, це мені в голову прийшло, білі янголи.
Згодом сімейство евакуювали до Курахово. Там вони отримали житло і гуманітарну допомогу. За цей час багатодітна родина потоваришувала з Рустамом та Василем, які неодноразово допомагали переселенцям.
Ти приїжджаєш, ти йому ніхто, а потім ти йому становишся знайомим, потім ти йому становишся як другом, а потім йому становишся як братом, ти приїжджаєш, кажеш, брат, вже все. Він каже, все, я розумію. Він чик, дві сумки, все, поїхав. Йому не інтересно, там, як кажуть, там, телевізори, холодильники, він все, збереження життя дітей. Все, це саме святе, я вважаю, це прекрасні батьки в нашій Україні.
А чи можна сказати, що Вам стала ця родина як рідна?
Е, Так, того що про них стали пілкуватися. Дуже, е, так як вона сім'я многодітна, до них вирішили знайти їм притулок. Тобто те, що змогли, шукали волонтери, все це було задіяно. Тобто я вважаю, що це дуже добре.
Пізніше родина передислокувалась до Києва, а далі опинилась у Білій Церкві. Як розповідає мама Тетяна, їх хоч добре зустріли у місті, а білі янголи завжди з ними на зв'язку, однак туга за домом не полишає їх.
Тяжко було, тому що покидали домівку, і дорога була тяжка, тому шість дітей, це зупинки, у нас грудна дитинка була, тому було тяжко. Ці сумки, це все.
Нині родина розпочала життя з чистого аркушу та сподівається на краще. Тож перед новорічними святами представники Міністерства внутрішніх справ, Д С Н С, Білих Янголів Рустам та Василь підтримали малечу та здійснили їхню мрію.
Ти замовляла, да?
Тише, це на тобі підожди.
Кажи дякую. Ой, ти не піднімеш її. Глянь яка, а? Держи.
Хто замовляв робота?
Робота. Тихон. О,
Це тобі, да. Тобі, бери, бери. Там все, я відпустю, да? Я теж такий був.
Кажи дякую, дай п'ять, Вань. Дай п'ять. Дай п'ять. Отак.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.